Доброго ранку, друзі. Ну що, будемо виходити на воду. Сьогодні вибрались на рибалочку. Не знаю, яке там число, вісімнадцяте чи сімнадцяте. Ну, в общем, будемо пробувати. Зараз вам, друзі, покажу ставочок, як це все виглядає. Лід. Лід такий ще майже весь ставок замерз. Там, де я знав, де рибачив колись, то там ще лід стоїть, не знаю. Ну, подивимось, що, що з цього вийде, побачите. Ось отак, друзі, поламали і будемо виходити на воду. Ну, якось отак. Пробуємо. Ну що, друзі, робимо перві закиди. Не знаю, де, що, як. Ну, пробуємо. Вчора охранник каже, до вечора не брав, а вечором проклюнув трошки. Подивимось, перший закид нікого не приніс. Кому хорошо, кому погано. Подивимося. Вітер в очі. Потрібно розвертатися, не годиться. Ну, рибка мовчить. Можливо, тут її нема. Місто таке. Будемо дивитись. Люха лодка стоїть, ще спить. Ще не виходять на воду.
Перший сход, друзі. Не знаю чому, ну я не очікував, в принципі. Який там судак був, не знаю, ну, але зійшов. Ну, це вже щось. Результат. Ну що, друзі, поки що після сходу більше не було клювань. Уже різні приманки експериментую, але тиша. Поки що. Друзі, когось взяв на воблер. Той, що в мене завжди працює. Але хтось не дуже великий. Вітер такий, дує проти, кидати погано. Ну, хтось он є. Такий не дуже великий, ну є. Судачок. Отакий. Отакий судачина. Не знаю, скільки він. Так що сьогодні у самі кама виручив нас. Тільки щоб, друзі, була така покльовочка. Не зрозуміло, як прижав, ну і стягнув приманку. Але ніхто не засікся. Ну, було. Ну, не дуже активна риба. Зрозуміло, що він то прижимає, то ще щось робить, ну, рідко дуже. А я не взяв павербанк. Ух ти, і зійшов. От йолки-палки. Сход, друзі, був. Зійшов. Щось невелике. Якась мілюзга.
Що, друзі, хтось клюнув. Мож, можливо, нажав, а можливо і хорошо клюнув, не знаю. Хтось там кувиркається. Не попускаємо поки що. Ну, це такий нічогесенький. Чорний, ну такий гарний, гарний. Ось він. Коряжний, ну двушечка. Такий цар. Це нічого такий. Ох і чорнесенький же ж. Чорнесенький на танту клюнув. Ну такий, друзі. Гарний. Уже вона на сьогодні розбита вся. Ну, але ще покидаємо. Можливо, ще один хтось її захоче з'їсти. А потім уже можна буде викинути. Що, друзі? Уже години три катаюсь, зовсім нуль. Виключили. Виключили все. Товариш пригласив на чашку кофе. Минут тридцять посиділи, попили кофійку. Вийшов, знову кидаю, але, але зовсім не хоче брати. Ніяк. Ні на що. Кидав і ратліни, кидав воблери, кидав. Та все, що є. Не хоче зовсім. Такий хитрий судак. Ну, будемо пробувати ще, ще дві годинки є. Осталося дві годинки і все. Знов повітряна тривога кричить. Шахеди літають, що попало робиться. Ну що, не хоче, не хоче зовсім. Вітер роздувся такий сильний. А рибка повністю замовкла. Зовсім не хоче. Так що, друзі, така якась вийшла у нас риболовля сьогодні. Ну, не знаю. Ще покидаю трошки.
Можливо, щось проклюнеться пізніше чуть-чуть. А можливо, вже сьогодні ніхто й не проклюнеться, тому що вітер перекрутився, тиск пішов вгору. Завтра на вечір уже морозець. Ну, поки ще кидаю, пробую. Ну, а на цьому, я думаю, все одно будемо з вами прощатись. Бачу, що діла не буде. Так що, друзі, вийшла атака якось. Багато сходів, п'ять штук зійшло. Два взяв. Ну і все, більш нічого такого цікавого не було. Брать хорошо не бере, то підвисає, та ще щось, то наїжджає, чути, що на приманку наїхав. Можливо, то і сходи такі пів метра протягнув і все, він зраз спригнув. Так що, друзі, якось так. Не завжди мед. Як то кажуть, що... Та от у вас судака. У нас судака не дуже багато, у нас теж він одинаково, як скрізь. Буває бере, а буває не дочекаєшся його. Отакі, друзі, діла. Все, до побачення. До скорої зустрічі на моєму каналі.